Всім привіт! Ви на каналі Game Lab, з вами Фіма, і сьогодні у нас такий відеоексперимент. Ми хочемо попросити штучний інтелект ChatGPT написати нам сценарій для цього відео. Як ви знаєте, ChatGPT, джі пі ті, джі бі ті, не пам'ятаю, як він точно називається, ну нічого. Він заблокований на території України, і щоб отримати до нього доступ, це, знаєте, таке чи два, чи три кола пекла, напевно. Треба було знайти американський номер, це треба все робити через ві пі ен, тому що по-іншому тебе заблокують і ти більше ніколи не зможеш зайти. Треба було створити нову пошту, але я це все зробив. Добре, що в мене є друг в Америці, який мені люб'язно майже предоставив свій номер телефону, щоб я міг зареєструватись і попросити цього бота написати все ж таки нам сценарій. До речі, екран мав бути увімкнений, але через те, що в мене немає світла, я його не зміг увімкнути. Але я можу на монтажі щось зробити з цим. Ну, можливо, не знаю. Коли я попросив бота написати мені сценарій для ігрового відео на YouTube, перш за все він запитав, на яку я тему хочу зробити відео. І, знаєте, я чомусь так підзавис навіть трошки, тому що в мене було багато ідей якихось, але я вирішив зупинитись на грі S.T.A.L.K.E.R два. Мені стало цікаво, що він знає про неї, тому що не так давно злили там декілька трейлерів, декілька скріншотів, і я думав, що він е, збере якусь інформацію з інтернета і це все якось гарно пов'яже між, між собою. Але не сталося, як гадалося. А все через те, що цей штучний інтелект е, знає інформацію лише до дві тисячі двадцять першого року. Але чий Крим він знає. І ось, що він мені почав писати.
Ідея – показати свіжі геймплейні моменти і особливості гри S.T.A.L.K.E.R два, а також представити її атмосферу та стосунок з попередніми частинами серії.
На той момент я подумав, що це дуже прикольно, тому що я думав, він зможе проаналізувати якісь моменти з трейлерів другої частини та першої, і якось він їх збере докупи і видасть мені якусь цікаву інформацію. Але ні.
Кліп, краткий огляд серії S.T.A.L.K.E.R та представлення останньої частини S.T.A.L.K.E.R два.
Показуємо останній трейлер е, гри. Другий пункт цього сценарію.
Геймплейні моменти, показ графіки, бойового системи, використання знайденого обладнання, інтерактивні об'єкти та систему квестів.
У той момент я подумав, але ми не знаємо, які будуть квести у S.T.A.L.K.E.R два. Ми взагалі нічого про неї не знаємо, окрім двох трейлерів. І про машину, яка їде з музичкою.
Це все. Я такий думаю, блін, може він знає щось більше за нас? І почав чекати, що напише він мені далі. Пункт третій.
Атмосфера, показ зруйнованої природи та забруднених міст, а також представлення нових та відомих монстрів та аномалій.
Я подумав, так, прикольно, у трейлері це було, це можна показати, е, тому ось вам нарізочка цього відео. І ось ми підійшли до самого цікавого.
Стосунок з попередніми частинами, показ знайдених посилань на попередні частини серії та представлення сюжетної лінії S.T.A.L.K.E.R два.
Ну, напевно, відсилок. І я таки сиджу і думаю, але ж ми не знаємо ще сюжетну лінію S.T.A.L.K.E.R два. Ми можемо тільки здогадуватись з тих коротких е, відрізків, які нам показали у трейлерах. І я такий думаю, можливо, він зараз проаналізує якось трейлер і видасть мені якийсь там сценарій чи ще щось. Але ні. Це, так би мовити, він мені розписав по пунктам, як мені писати сценарій, типу, що йде за чим. Але я пішов далі і сказав, що ну, мені цього мало, напиши мені саме текст для цього сценарію. Він дуже довго ламався, не хотів мені щось там писати, він відповідав щось незрозуміле. Можливо, я йому не дуже чітко формував е, запитання, і тому він мене не розумів. Але коли я йому написав «напиши мені озвучку для цього сценарію», він почав друкувати.
S.T.A.L.K.E.R два – новий рівень жаху та пригодництва. Відкривайте доступ до нового світу, повного аномалій та монстрів, а також погружайтеся в
Занурюйтесь.
а також погружайтеся в сюжетну лінію, що продовжує традиції попередніх частин серії.
Я коли це прочитав, я такий, блін, та він пише сценарій краще, ніж я. Ну, це, типу, дуже художньо написано і дуже красиво.
Графіка S.T.A.L.K.E.R два не залишить вас розчарованим, а бойова система дозволить вам використовувати різноманітне обладнання та здобувати нові навики.
Я такий, ну окей, по фактам, так, ми це знаємо, йдемо далі. Пройдіть через зруйновані міста та природу, щоб здобути винахідність та вижити. Ви зустрінете нові та відомі монстри, які будуть ставити вам труднощі. Так, у нього з українською дуже погано. Ну, це він так пише. Це цитата.
S.T.A.L.K.E.R два повертає нас до знайомої зони, але з новими викликами та можливостями.
По фактам. Також по факту. Після цього, це була його перша літерація такого сценарію невеличкого. Після цього я йому написав, що так, все прикольно, класно, але ти якось не розкрив тему. Він мені почав писати все по новій.
Наш герой знову відправляється до зони, знайомої з попередніх частин серії, але тепер з новими можливостями і викликами.
В поїздку він буде використовувати різноманітне обладнання та здобувати нові навики, які допоможуть йому вижити в цій небезпечній зоні.
Тут у нього вже з українською стало набагато краще. Я його, здається, навчив трохи українській. Тут дуже цікаво, що він е, мені всюди писав поїздки, але мені здається, це типу подорожі е, у контексті.
Протягом своєї поїздки герой зустріне багато нових та відомих монстрів, які будуть ставити йому труднощі. Наприклад, він зустріне нового монстра з назвою «Прототип», який має велику силу і буде важко знищити. Герой також зустріне нові та складні завдання, які допоможуть йому дізнатися більше про зону та її таємниці. Він буде проходити через різні локації, які представляють собою міста, ліси та шахти, де він зможе знайти реліквії та предмети, які допоможуть йому вижити. Також в грі присутні різні фракції.
І на скріншотах ми бачили різних людей. До речі, там на одному скріншоті мені не дуже сподобалось, там щось було російською написано, але думаю, до релізу вони це поправлять.
Герой може вибирати, чи буде він співпрацювати з цією фракцією або ж буде боротися з нею.
Мені здається, він просто дублює те, що було з минулих частин, тому що очевидно, що це буде так само у другій частині. Ну, це нічого нового він нам тут не сказав. І ось, що мені сподобалось більш за все, я не знаю, де він це знайшов, але
Одним із цікавих моментів гри є режим повернення до зони, який дозволяє герою повертатися до місць, де він вже був, але з новими завданнями та можливостями, що дозволяє гравцеві відкривати нові сюжетні лінії та дізнаватися більше про зону.
якщо ви знаєте, чи дійсно буде такий режим, як він пише, що це прям режим, це буде окремий режим, це, чи це буде у сюжетці, я просто не дуже можу це зрозуміти, тому якщо ви це знаєте, то напишіть і поясніть мені, будь ласка, у коментарях, як це працює і чи це правда взагалі, тому що я цю інформацію ніде не чув і не бачив.
Гра пропонує виключно розвинену і реалістичну графіку, яка дозволяє гравцеві погружатися в атмосферу та природу зони та переживати настроєві і ситуаційні зміни. Взагалом, S.T.A.L.K.E.R два – це гра для любителів реалістичного ігрового світу і створення своєї власної історії. Гра пропонує велику кількість можливостей для геймплею і створення своєї стратегії, а також розвинену систему інтерактивності з іншими персонажами, що дозволяє гравцеві вплинути на розвиток історії гри.
Ось такий сценарій написав мені штучний інтелект. Що хочу сказати від себе. Мені цей сценарій більш-менш сподобався, тому що він дуже художньо написаний, дуже літературно і, на жаль, це вода водяна. Тому що він не наводить якихось аргументів, якихось фактів. Якщо чесно, я би, напевно, таке відео е, написане штучним інтелектом, подивився, якби там Була гарна озвучка і були красиві кадри геймплею, з трейлерів і так далі і тому подібне. Так, це можна подивитися, але це відео було б там на дві-три хвилини просто так. Тому, хто не знає взагалі, що таке сталкер, пояснити, що таке сталкер. Ось така тавтологія. Але ще треба мати на увазі, що цей штучний інтелект має базу знань лише до дві тисячі двадцять першого року. Тобто він не знає е, про ті трейлери, які виходили у двадцять другому році, у двадцять третьому році скріншоти і так далі і тому подібне. Тому, можливо, якщо він колись про це дізнається, то, можливо, тоді він напише більш якісний сценарій. Якщо вам сподобалось, ми можемо продовжити цю рубрику ось як. Він мені написав, що він знає добре гру Кіберпанк, тому що ця гра вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому я можу попросити його написати сценарій про цю гру. Можливо, там буде більше фактів, більше якихось цікавих моментів. Тому, якщо ви хочете таке відео, то ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і напишіть про це у коментарях. І наступне відео буде про кіберпанк, який нам напише штучний інтелект, і ми розберемо його. Або, можливо, якщо це буде дуже гарний сценарій, то я просто запишу це відео і не скажу вам про те, що це був штучний інтелект. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, на наш Telegram канал. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!